Hallo Kinder, діти, вітаю! Сьогодні ми розглядаємо уроки одинадцять дванадцять за першою лекцією Wie alt bist du? Скільки тобі років? Давайте повторимо перші чотири числа, які ми вже вивчили. Нагадую, що ми працюємо на сторінці дев'ятнадцять. Разом зі мною перші чотири числа. Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei, vier. І сьогодні ми вже вивчимо рахунок до десяти і повністю нашу лічилку, оскільки перший рядочок ми вже навіть знаємо. Eins, zwei, Polizei, drei, vier, Offizier. А іншу дізнаємося сьогодні. Що ж, переходимо до нашого інтерактивного підручнику і познайомимося ще раз, прослухаємо усі цифри.
Eins,
Eins, один,
Zwei,
zwei, два,
drei,
drei, три,
vier,
vier, чотири,
fünf,
fünf, так, fünf, п'ять. І ось бачимо ще приклад, так, приклад п'ять рибок. Порахуємо їх. Eins, zwei, drei, vier, fünf, fünf. П'ять рибок у нас є. Так. Наступне число.
sechs,
Sechs, sechs, шість. Папуга у нас. Давайте ще раз. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Наступне число.
sieben,
Sieben, сім, sieben. Кошенятка у нас такі. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben.
acht,
Acht, вісім, acht. Свійські тварини у нас. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht.
Neun,
Neun, дев'ять, neun. Ось у нас є тварини, дикі тварини und десять.
Zehn,
Zehn, zehn. Також дикі тварини. Давайте їх порахуємо до десяти. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn. Десять. Десять тварин у нас. І ще раз також пора, о, прослухаємо, так, прослухаємо, та нам необхідно поєднати кількість предметів на малюнку, так, із тим, що зображено. Спробуємо.
drei,
Drei, трійка. І ми шукаємо, де три предмети в нас є. Drei. Так, три мандаринки.
zehn,
Zehn. Десять. Найбільше це, певно, яблуко у нас. Äpfel.
zwei,
Zwei. Підходить. Два банани.
sechs,
Sechs. Шість. Підходить нам також.
sieben,
Sieben. Давайте себе перевіримо. Все у нас правильно зійшлось. І ще є один пункт. Все так само нам необхідно прослухати та позначити кількість.
acht,
Acht. Так багато. Ось так. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Вісім.
vier,
Vier. Чотири. Vier. Так, ось чотири ручки у нас є.
neun,
Neun. Дев'ять підходить нам.
eins,
Eins, один und fünf.
fünf,
Порахуємо. Eins, zwei, drei, vier, fünf. П'ять. Перевіряємо обов'язково себе. І ось наша лічилка. Так, давайте її прослухаємо, спробуємо повторити. Частково ми знаємо, а інша частина буде для нас нова.
eins,
Eins, zwei,
zwei,
Polizei,
Polizei,
drei,
drei,
vier,
vier,
Offizier,
Offizier,
fünf,
fünf,
sechs,
sechs,
alte Hex,
Alte Hex, стара відьма, alte Hex, fünf, sechs, alte Hex. Рима знову у нас утворилась.
Sieben,
Sieben,
Acht.
acht.
Gute Nacht.
Gute Nacht, на добраніч, gute Nacht, acht, Nacht.
Neun.
Neun, дев'ятка.
Zehn.
Zehn.
Schlafen gehen.
Schlafen gehen, пішли спати. Давайте подивимося усю лічилку ще раз. Без зупинок.
Eins.
Eins,
Zwei.
zwei,
Polizei.
Polizei,
Drei,
drei,
Vier.
vier,
Offizier.
Offizier,
fünf,
fünf,
Sechs.
sechs,
Alte Hex.
alte Hex,
Sieben,
sieben,
Acht.
acht,
Gute Nacht.
gute Nacht,
neun,
neun,
Zehn.
zehn,
Schlafen gehen.
schlafen gehen. І трошки швидше. Знову ж таки, прослухаємо та повторимо.
Eins, zwei, Polizei.
Drei, vier, Offizier.
Fünf, sechs, alte Hex.
Sieben, acht, gute Nacht.
Neun, zehn, schlafen gehen.
Чудова лічилка у нас вийшла. І давайте зараз подивимося такий невеличкий комікс, діти щось запитують один одного. Спочатку прослухаємо.
Wie alt bist du?
Ich bin sechs Jahre alt.
Wie alt bist du? Скільки тобі років? Ich bin sechs Jahre alt. Мені шість. Давайте ще раз запитання. Wie alt bist du? Du – це ти. Wie alt bist du? Ich bin – мені шість. Sechs Jahre alt. Ich bin sechs Jahre alt. Давайте також прослухаємо та позначимо, скільки років дітям. Але спочатку ми назвемо, так, назвемо числа. Acht, sechs, neun. У нас є дівчата Мія, Ема і хлопчик Флоріан. Що ж, давайте прослухаємо та вкажемо, кому ж скільки років.
Situation eins.
Wie alt ist Emma?
Emma ist neun Jahre alt.
Emma ist neun Jahre alt. Емма, ось у нас є Емма. Тобто ми її Переставляємо на перше місце. І є у нас neun. Emma ist neun. Dann
Situation zwei.
Wie alt ist Florian?
Florian ist sechs.
Florian ist sechs підходить. І Mia ist acht. Прослухаємо ще раз.
Situation drei.
Wie alt ist Mia?
Mia ist acht Jahre alt.
Давайте ще раз скажемо, так? Тобто про себе ми казали Ich bin sechs Jahre alt, мені шість. Далі. Emma ist neun. Florian ist sechs. Якщо нам складно вимовляти повністю фразу, так, ich bin sechs Jahre alt, можна сказати просто ich bin sechs, мені шість. Florian ist sechs. Mia ist acht. І, звичайно, перевіримо, так, перевіримо себе. Давайте повторимо, так, повторимо ще раз цифри, які у нас тут з'являються. Назвемо їх eins, sechs, zwei, sieben, drei, acht, vier, neun, fünf, zehn. І в порядку зростання. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn. Дорахували ми до десяти. І повертаємося до нашого звичайного підручника. Що ми ще не зробили, ми в вправі четвертій. Давайте розіграємо дані діалоги, так, сторіночка двадцята. Наприклад, питання одне. Wie alt bist du? Wie alt bist du, Lukas? Ich bin sechs. Wie alt bist du, Kim? Ich bin sieben Jahre alt. Так, додаємо Jahre alt. Або ми можемо спитати, сказати Lukas ist sechs, Kim ist sieben. Nina und Maya. Wie alt bist du, Nina? Ich bin acht. Ich bin acht Jahre alt. Wie alt bist du, Maya? Ich bin fünf. Ich bin fünf Jahre alt. Nina ist acht. Maya ist fünf. І давайте порахуємо ще раз, назвемо наші цифри, щоб вже точно запам'ятати. Wie alt bist du? Скільки тобі? Ich bin sechs або ich bin sieben.
І в кінці додаємо Jahre alt, або хоча б просто число ich bin sechs, ich bin sieben. І рахуємо наостанок разом, оскільки сьогодні ми вже можемо рахувати до десяти. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn. На цьому закінчуємо наш урок. Für heute das ist alles. Und auf Wiedersehen. До нових зустрічей. Або можна попрощатися словом Tschüss, бувай!